Ну і Кабінет міністрів ухвалив постанову, яка вносить зміни у порядок бронювання військовозобов'язаних працівників, затверджений у січні минулого року. Видання «Українська правда життя» з посиланням на експертів опублікувало роз'яснення, хто тепер може отримати відстрочку від мобілізації. Тож відтепер під бронювання попадають люди, які працюють в органах державної влади та інших органах державного та місцевого самоврядування, і також це працівники підприємств, установ і організацій, які є критично важливими для забезпечення населення, потреб зе ес у, інших військових формувань, а ще для функціонування економіки. В особливий період, де до критично необхідних, зокрема, відносять банки і українські неурядові організації, які реалізують гуманітарні проекти за міжнародні кошти, а також підприємства протезно-ортопедичної галузі, паливно-енергетичного комплексу, які працюють у сфері охорони здоров'я, перевозять пасажирів і вантажі тощо. Крім того, забронювати можуть співробітників спеціалізованих установ О О Н і міжнародних судових органів. Щодо нововведень для бізнесу, то строк бронювання збільшили з шести до дванадцяти місяців. І крім того, відомості про бронь вноситимуться в систему «Оберіг». Ну і зрештою на відстрочку від мобілізації не впливатиме військове звання, вік і військово-облікова спеціальність.